Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні будуть нові знахідки. Розпочнемо. Є в нас таких два патрона. Вони в нас 160 500 гривень, 130 700 гривень. Перехідник 30 гривень маленький. Ось такий 320 гривень, 160 гривень. Плашки 12 штук 200 гривень. Мітчики 11 штук 170 гривень. І сверла тут і конусні 320 гривень. Тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 штук. Ось так. Є в нас в продажу ось такий ось станок. Сверлильний, повністю працюючий. Можливо, когось зацікавить. Детальніше фото, відео роботи на Viber. Будемо скидувати бірку мотора. Також можу скинути, кого зацікавить. Всі питання в Viber або за номером телефону. Чекаю вас у Viber.